Він не називає себе провидцем, лише слугою голосу, що звучить у тиші. Пророк Ґрегор із Ізраїля вперше заговорив про війну в Україні ще взимку 2011 року. Тоді його слова здавались дивними навіть найближчим послідовникам. Але все змінилось, коли на його столі з'явилася карта, і на ній була червона лінія, що проходила через міста Ізюм, Бахмут і далі до Дніпра. Він говорив не про минуле, а про майбутнє, про війну, яка ще не почалась, про вторгнення, яке розпочнеться на світанку, і про темну тінь, що зупиниться тільки на порозі старого козацького міста. У травні 2025-го Ґрегор зробив нове звернення. І ця промова викликала шок, бо в ній були не лише пророцтва, а й конкретні дати, напрямки і одне ім'я. Його не назвали вголос, але всі зрозуміли, про кого мова. «Наступ почнеться з півночі», – сказав Ґрегор. «Вони пройдуть через Чернігів, спробують повернути Суми, а далі ривок до Полтави. Але не встигнуть, бо в той день, коли проллється перша кров у Гадячі, в небо піднімуться інші прапори». Гадяч. Місто, яке не згадують у воєнних зведеннях. Але саме воно стоїть у його пророцтві як точка зламу. Це станеться у ніч з 2 на 3 липня. У цей день вогонь торкнеться землі, але не як покарання, а як очищення, повторив він. Виступ тривав менше ніж 10 хвилин. Але за цей час він встиг сказати те, чого не сміють говорити навіть аналітики. Ґрегор згадав і південь – Херсон, Миколаїв, Кривий Ріг. Коли вони наважаться йти вдруге, земля не прийме їх, бо у місті, де перетинаються три ріки, станеться несподіване. Хтось повернеться, той, кого ви знали, але зрадили. Його не буде на екранах, але його слово прозвучить як вибух. І тут зал запанував у тиші. Цей фрагмент став вірусним. Не тому, що в ньому був сенсаційний прогноз, а тому, що він, здавалось, зачепив нерв усього народу. Хто цей чоловік, який вже був, якого виганяли, але який повернеться в момент тиші? Всі зрозуміли натяк. Колишній, мовчазний, усунутий. І водночас той, хто у вирішальний момент з'явиться без пафосу, але з рішучістю. Він не одягне форму і не скаже ні слова, але всі підуть за ним, бо згадають те, що забули, сказав Ґрегор.
У його зверненні не було ні одного заклику до насильства. Але була одна тривожна дата – 18 липня. У цей день, за словами пророка, в Україні почнеться чотириденне протистояння, яке визначить усе. Це буде останній великий наступ. Він почнеться із заходу, де ворог ніколи не чекав удару. І там, на мостах над Дністром, історія зробить поворот. Ґрегор, травень, Єрусалим. Джерела підтверджують. Ці слова були сказані в день, коли в Ізраїлі оголосили надзвичайний стан через загрозу з півночі. Пророцтво прозвучало на фоні сирен і повітряної тривоги, і це лише посилило його вплив. Ґрегор не є пророком у класичному розумінні. Він – носій образів, і його образи починають справджуватись. Він сказав: «Той, хто тримав мовчання, заговорить у день, коли затихне фронт. І в цей день у небі над Україною більше не буде металу, тільки хмари, бо все вирішиться на землі». І на запитання журналістки: чи буде це кінець війни? Він відповів: це буде не кінець, а початок тиші. 18 липня. Це число лунає в багатьох прогнозах, але у пророка Ґрегора воно має особливу силу. Він назвав його початком очищення, а ще днем, коли час перестане текти. Цього дня почнеться те, що увійде в історію як 4 дні вогню. За словами Ґрегора, саме цього дня російська армія наважиться на останню масштабну спробу прориву. Але удар буде неочікуваним. Вони підуть із південного сходу, через лінію, яку самі вважали безпечною. Зі сторони Токмака на північ, з метою взяти Кривий Ріг. «Це буде не атака, ВУ», – сказав Ґрегор. «Це буде кидок звіра, пораненого, але ще живого. Їх поведуть страх і помста. Вони захочуть символу, великого міста, яке можна показати як перемогу. Але самі впадуть у вогонь, що запалили». Кривий Ріг у його пророцтві фігурує як місто з серцем. Пророк описує його не як об'єкт для бою, а як точку енергії. Він говорить: вони не бачать, що в Кривому Розі живе дух минулого. Вони не знають, що саме тут народився не воїн, а суддя. І коли він повернеться, місто стане бастіоном. Багато хто впізнав у цих словах натяк. Йдеться про людину, яку вже одного разу прибрали, відсторонили, але яка, за словами Ґрегора, повернеться саме в цей момент. Він не братиме зброї, він просто з'явиться і тим самим зупинить вогонь.
День 18 липня розпочнеться з масованого артобстрілу Нікополя. Потім удар по мостах у Зеленодольську. За кілька годин колони з боку Василівки попрямують на північ. За планом захопити Кривий Ріг до заходу сонця 20 липня. Але, як передбачив Ґрегор, ініціатива перейде до української сторони на світанку 19-го. У цей момент, за його словами, увійде той, хто йшов один, і в його тиші буде більше сили, ніж у тисячі командирів. У ніч з 19 на 20 липня лінія фронту раптово зміниться. Не через перекидання військ, а через зміну настроїв. У той момент Мемемет, каже Ґрегор, коли командування втратить зв'язок, люди на місцях почнуть діяти самі, і саме це врятує все. Це буде війна без наказів, але з правдою. Ґрегор не говорить прямо, але його фраза про того, кого вигнали, але тепер кличуть, наводить на одну думку. Можливо, пророк має на увазі людину, яку люблять в армії, але яку прибрали з політичних мотивів. Ту саму людину, яка завжди була ближче до солдатів, ніж до кабінетів. І саме в цьому моменті з'являється інший образ із пророцтва. Коли в Кривому Розі зупиниться останній танк, а над річкою з'явиться хрест у вогні, всі зрозуміють – далі не буде. Він не уточнив, що це за хрест. Але очевидці згадують, що в центральному районі міста є стара металева конструкція – залишок радянського пам'ятника. За словами пророка, саме вона стане знаком. Знаком того, що війна добігає до фіналу. І от тут пролунала найголовніша дата з усіх – 6 серпня. Ґрегор назвав її датою мовчання. В цей день, каже він, усі гармати затихнуть. І не тому, що підпишуть договір, а тому, що всі сторони одночасно втратять здатність воювати. Усе вичерпається, не буде сил, не буде рішень, не буде слів, сказав пророк. 6 серпня – день, коли, за словами Ґрегора, буде тиша, не мир, але тиша. І саме в цій тиші в місті на Дніпрі, що тричі було в епіцентрі подій, з'явиться він. Він – це не президент і не генерал. Це людина, яка вже була на межі, яку втратили і забули, але яка повертається не заради слави, а заради фіналу. Пророк Ґрегор сказав, він з'явиться без мови, але всі його почують. Він з'явиться без крику, але всі зрозуміють, що все скінчилося. У блоці 3 ми поговоримо про те, що буде після 6 серпня. Що скаже Захід, як відреагують США, і чи буде це справжнім фіналом.
Чи лише паузою перед новим світовим поворотом? Бо Ґрегор попередив, у вересні з'явиться ще одна загроза, але вже не з Росії. 6 серпня – дата, яку Ґрегор назвав «моментом без повітря». Це не перемир'я і не капітуляція. Це стан, у якому ніхто вже не хоче і не може продовжувати. Саме цей день він описав як паузу, якої не планували, але яка врятує. Пророк сказав, на 6 серпня не буде наказів, але будуть зламані гармати, будуть мовчазні вояки, і буде хтось, хто вперше скаже правду вголос. Тоді всі побачать, як дим розсіюється. І от тут починається те, що Ґрегор називає місяцем страху серед спокою. Після зупинки бойових дій усі очікуватимуть реакції світу. Найперше – Вашингтона. За словами пророка, у день 8 серпня до Києва прибуде делегація зі Сполучених Штатів, очолювана людиною, ім'я якої раніше не асоціювалося з великою політикою – Джей Ді Венс. Цей візит стане поворотним моментом, бо саме тоді, за словами Ґрегора, буде озвучено м'яке визнання перемоги України без оголошення остаточного миру. Пророк каже, справжні рішення не будуть прийняті публічно. Вони з'являться в тиші в кулуарах, і в той день, коли всі чекатимуть вибуху, станеться мовчання. І поки в Україні почнуть говорити про відновлення, інша країна стане джерелом нової тривоги. У своєму видінні Ґрегор описав карту, на якій загоряється південь. Не України, а Ізраїлю. Коли впаде останній снаряд на півдні України, у пустелі загориться небо. І це буде наступне, сказав пророк. Мова про Ізраїль, де в серпні відбудеться напад, якого не очікували. Він не уточнив, хто саме стоятиме за атакою, але назвав її зовнішнім спалахом, який має відвернути увагу світу від миру в Україні. Саме тому, на думку Ґрегора, офіційне завершення війни між Росією та Україною затягнеться. Формально тиша почнеться на 6 серпня, але документ з'явиться лише через 31 день, на 7 вересня. Цей день пророк назвав датою другого хреста. Перший хрест буде над Кривим Рогом, другий підписаний папером у місті, що пережило пекло. Вони поставлять підпис не з миром, а з болем, але саме він відкриє шлях. Місто, в якому буде підписано документ – Харків. Саме Харків, за словами пророка, стане символом нового майбутнього. Там, у підземеллі старого метрополітену, буде створена тимчасова платформа переговорів. І саме туди прибуде представник Росії, не дипломат, а військовий з новим ім'ям. Його ім'я не назване, але його описують як людину без минулого. Українську сторону представить чоловік, якого вже впізнали.
Він був вигнаний, але його покличуть, і цього разу він не піде. І от саме цей момент Ґрегор вважає ключовим, бо цей неофіційний лідер не з партії, не з системи, а з болю. Його прихід, за словами пророка, буде схожий не на перемогу, а на повернення боргу. Він не від світу цього, але цей світ чекав на нього. Війна закінчиться не тому, що хтось програв, а тому, що з'явиться хтось, хто не хоче більше нічиєї смерті. На фоні цього підписання, за словами пророка Світ завмре, бо саме в цей момент з'являться сигнали з Китаю. Але це вже частина блоку 4. Поки що ми залишаємося в тиші серпня. Місяця, коли ні пострілів, ні криків не буде. Але буде страх втратити це все знову. У четвертому блоці найважливіше, що сказав Ґрегор про лідера, якого вибере народ і чому він з'явиться в день, коли згасне світло. Пророк Ґрегор завершив своє послання словами, які досі цитують у записниках тих, хто чув його вперше. Коли все стихне, з'явиться той, кого ви вже втрачали. Він не носить корони, але на ньому печать болю. Він не буде обраним, він буде покликаним. 7 вересня, коли буде підписано мирний документ у Харкові, про що ми вже говорили в попередньому блоці, почнеться підготовка до повернення людини, яку колись змусили піти. Його ім'я не вимовляють напряму, але опис Ґрегора дає зрозуміти, що мова йде про військового, якого знала вся країна, того, чия поява завжди супроводжувалась мовчанням у штабах і страхом у ворога. За словами пророка, на 15 жовтня над Дніпром з'явиться знак. Не у небі, серед людей. І тоді натовп промовить його ім'я вперше без страху. Саме в цей день, 15 жовтня, відбудеться не публічне обрання, а публічне прийняття. Це буде не вибори, а повернення, не перемога, а початок зцілення. Він не стане президентом, він стане голосом, він не буде на трибуні, він буде поруч, сказав Ґрегор. І саме тоді, у день повернення, згасне світло в Кремлі. Пророк описав це так. О 9 годині вечора в один з кабінетів у Москві увійде тінь, і всі, хто звик приймати рішення, втратять зв'язок. Не буде ані світла, ані наказів. Це не смерть, це втрата контролю. Дехто вважає, що ці слова стосуються Путіна, інші, що мова про всю російську верхівку, але всі сходяться в одному. Після цього нічого вже не буде, як раніше. Також у своїх откровеннях Ґрегор говорив і про день, коли українці остаточно відчують перемогу. Це не 7 вересня і не 15 жовтня, це 1 листопада.
День, коли, за його словами, у Львові почнеться сніг, але він не торкнеться землі, бо люди дивитимуться не вниз, а вгору. Що це значить? Можливо, що мир стане реальністю тільки тоді, коли серце країни почне відчувати, не боятися. Ґрегор також згадував про нового лідера, який ніколи не прагнув влади. Він стояв серед солдатів, але ніколи не кричав. Він був у кожному бою, але завжди мовчав після. І коли його покликали, він пішов, але тепер повернеться не заради себе, а заради тих, кого більше нема. Ці слова знову натякають на відомого українського генерала, якого багато хто хотів би бачити символом перемоги, але не політичної, а людської. Закінчення війни, за словами пророка, не буде феєричним. Не буде парадів, не буде салютів. Буде день, коли раптом стане дуже тихо, і кожен, хто вижив, просто почне говорити вголос, без страху, без дозволу, без наказу. І ось цей момент, цей спокій після бурі, і є справжній знак, що кінець настав. Війна закінчиться тоді, коли ви більше не шукатимете, хто переміг, а почнете питати, як жити далі. Цими словами Ґрегор завершив своє останнє пророцтво. Друзі, це були слова пророка, які можуть здатися фантазією. Але подивіться на календар, подивіться на карти. На людей, що повертаються, на світло, що гасне в Кремлі, і на обличчя тих, хто досі не здається. Ми не кажемо вам «вірте», ми кажемо «слухайте». Прислухайтесь до подій, до тиші, що наближається, до знаків, які щодня стають голоснішими, бо не ми обираємо момент миру. Але ми можемо не прогавити його.